Я зараз монтую відео свого дня народження, і я побачила, що я взагалі забула зняти початок, початок мого відео. Я знімала, як я проводила і святкувала свій день народження в Буковелі двадцять шостого, потім в суботу, в неділю з родичами, з друзями. Так що гарного вам перегляду. І так, я вже прибула до свого готелю. І дивіться, яка тут краса. А ось і бульбашки. Так їх можна назвати, напевно. Дуже класна погода, мені дуже сильно повезло. Йдемо заселятися. Звісно, це була помилка помити машину в Яремчі. Ех, але мені вона так подобається більше, якщо чесно. І подивіться, яка тут краса. Просто. І так я вже заселилася у свій купол, у свою бульбашку. Мене дівчина Оля, мені здається, Оля, дуже приємно. З рецепції ознайомила з всім, що тут є, як замовляти сніданки, чан і тому подібне. А я зараз вам зроблю коротку екскурсію по тому, що тут є. Ось так, піднімаємося сходами до гори. Тут у нас така просто шикарна, чудова тераса. І, до речі, цей купол найвищий і тут найкращий краєвид на гори. Ось, як мені писано, це Чорногірський хребет, це у нас Піп Іван, там, де обсерваторія Білий Слон. Я, до речі, на ній була. А ось там це Говерла. На ній я також була. І тут просто, просто неперевершений вигляд. А також на мене буде чекати захід сонця. Просто погляньте, тут нереальна краса. Ось так купол виглядає ззовні. І зараз зайдемо всередину, подивимося, що у нас тут є. Мені включили кондиціонер, так як купол нагрівся від сонця. І просто подивіться. Це мої квіти до дня народження. Ось так. Тут я. Привіт. Так, у нас є халатики. Тут санвузол. Зараз ми зайдемо сюди. Ось так, є душова кабінка, е, туалет, умивальничок, дзеркало. Привіт! Все дуже гарно, все, що потрібно, тут є. Умивальничок, шампунь, все, суш... е, ця, боже, як це називається? А, фен. Чисто все, все випало з голови. І так, Повертаємося сюди. Тут у нас є ліжко двохспальне. Якщо, можливо, хтось там з дітьми чи з друзями ще, там на горі є також спальні місця. Кондиціонер, звісно. Отакі чудові пуфічки. Мій тортик. Тут у нас є буклетик. Можна вибрати сніданочки. Ось наливочки у них є. Чудово. Чудово. Пароль від Wi-Fi, звісно ж. Така ялиночка, деревце, кріселко, мої шарики. Тут можна розтоплювати грубку, камін, е, якщо буде холодно. Тут же дзеркало. Привіт, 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 привіт. Так, і тут у нас є міні-кухня, на якій є також все необхідне. Ось є чайничок, вода, ось є у нас цукор, чай. Так, подивимося, що тут у нас, я ще не дивилася. Посуд. Так, все попарно. Тут що в нас? Тут таке необхідне. О, і тут тарілочки, якщо хтось хоче собі приготувати щось. Так, тут у нас є холодильничок. Так, звісно, можливо, хтось привезе з собою продукти, захоче готувати щось. Тут у нас також є кастрюлька, сковорідка, терка, дощечка. Так, і тут смітничок. Так, все необхідне тут є. Штопор. Просто чудово. Ось погляньте, який крутий вигляд на гори. Мені дуже подобається заселятися в такі куполи. Це вже у мене традиція така. Святкувати дні народження в Буковелі. Просто нереальна краса, погляньте. Чудово. Також на мене чекає сьогодні ось такий чан. Ось така тут гарна зона. Чайочок є з ось таким прекрасним виглядом. Ну і там мій купол на горі. Ось, подивіться, який от гарний релакс. Ось погляньте, тут навіть є олійки для запаху. Просто нереально круто.
Так приємно сидіти в теплій водичці з прекрасним виглядом на гори. Просто так би кожного вечора тут би лишився. Дуже приємненько тут. Зараз покажу вам вигляд. Та-дам! Дуже гарно. Я додала декілька капель ось цієї ефірної олії з мандарином. Вона буквально декілька капель, і одразу тут всюди став такий запах мандаринок. Просто неймовірно. І так, я мега крутий суперблогер, який забула зняти вам подачу сніданку. На цей момент це все, що залишилось, коли я згадала про те, що я не зняла відео. Зате я зробила фотографії, які зараз будуть тут на екрані. Е, сніданочки входять у вартість куполу, даються два сніданки на вибір. Все дуже було смачно, так що отак. Забула вам вчора показати, який комплімент мені принесли тут в честь дня народження. Ось це така вишнівка з Карпатських гір. Це дуже приємно за таку увагу. Дякую вам. Ну ось я вже зібрала всі свої речі, зібралась сама і буду виселятись. Виселення в мене до дванадцятої години, тому що я заселилась е, після третьої. Я так зрозуміла, що деякі куполи у них заселення скоріше, наприклад, на одинадцяту, а зато, е, ой, вірніше, виселення на одинадцяту, зато заселення на другу. А у мене ось так от. Так що це був чудовий час, який я провела у цій сфері.
І так, хочу показати вам ще машину. Нагадую, вчора я її тільки помила. Це просто. Аж ось тут. Ось тут. Це просто. Прийдеться знову мити її.